У Рівному розвалюється гуртожиток, в якому проживає сорок сімей. Усі ці люди нинішні або колишні комунальники. Віра майже все життя пропрацювала прибиральницею. Ця кімната, в якій немає і тринадцяти квадратних метрів, її єдине житло. Але зараз жінка може втратити й це, бо гуртожиток визнали аварійним.
Нас хочуть отсюда виселяти, а оскільки тут немає, не дають нам нормального жилья, нічого нам не обіцяють. А проробила п'ятнадцять років у ЖЕКу, стою на черзі, а зараз викинуть на вулицю, де й живи як хочеш.
Будівля й справді тріщить по швах, руйнується фундамент, обвалюється цегла, протікає стеля, а підлога просідає.
Вона сідала, я не знаю, коли воно так сіло. Я двадцять років тут живу, то так двадцять років воно і є.
Цей гуртожиток належить до так званого маневрового фонду. Люди, які працювали в комунальній сфері, мали жити тут лише тимчасово, поки не отримають постійне житло. Але цього вони так і не дочекались. Нещодавно в мерії аварійну будівлю вирішили відремонтувати, а мешканців відселити в інший гуртожиток. Кожному запропонували підписати договір терміном на п'ять років, але від такої пропозиції люди відмовилися, бо переконані, термін угоди спливе, гуртожиток знесуть, а їх викинуть на вулицю.
П'ять років ми там пожили, приватнику не понравилось, нас вигнали на вулицю. І оце ми на старості років іди під забор і помирай під забором. Хто таке де бачив, хто таке де чув?
Тут предоставляє цінність земля. Земля, яка під нашим будинком і навколо. Це земля між двома ринками. Ринкова вартість цієї землі велика. Тут щось хочуть будувати.
Шукати захисту прийшли на сесію міської ради. Вимагають, аби їх відселили в рівноцінне житло або ж нарешті дозволили приватизувати їхні кімнати, щоб створити об'єднання співвласників і власними силами відремонтувати житло. Але це, каже мер, неможливо.
Приватизувати неможливо, бо аварійний. Відремонтувати неможливо, бо не хочуть виселятися. Угоду, домо- кажу, підпишемо троє, подивитесь, не хочуть. Якщо ви не погодитесь відселятися, я вас і не буду заставляти, але будете нести відповідальність, якщо впаде будинок вам на голову, то будете відповідати. Якщо хочете, щоб ми поремонтували, то мусите відселитись, бо неможливо поремонтувати без відселення.
Ми згодні на будь-які умови. Ми розуміємо, що наш будинок валиться людям, маленьким діткам на голови. Але де гарантії, що після ремонту не зведеться новий торговий центр і, і нас просто-напросто викине приватник?
Я вам можу дати одну гарантію, що ні торгового центру, ні стоянки там не буде, якщо ми навіть той гуртожиток розвалимо, зробимо там скверик. Все. Але гарантію, що...
А нам жити в скверику?
Дійти згоди із мерією мешканцям гуртожитку поки що не вдалося, але відселятися на умовах міської влади ці люди не збираються і вже погрожують перекривати в Рівному залізничні та автомобільні шляхи, якщо їх і далі не чутимуть.